Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Трамп плете навколо себе павутину. Трамп не захоче виглядати слабким в очах Путіна. Трамп хоче, щоб всі чекали його наступного кроку. Ну от, дочекались.
Well, I think Putin couldn't be happier.
Ну, я думаю, Путін не може бути щасливішим.
I tell you, they've been drinking vodka straight out of the bottle in the Kremlin tonight.
Я вам скажу, що сьогодні ввечері в Кремлі п'ють горілку прямо з пляшки.
It was a great day for Moscow.
Це був великий день для Москви. Я думаю, що роль Тулсі Габбард як директорки національної розвідки буде надзвичайно шкідливою для нашої національної безпеки.
I think Tulsi Gabbard's role as director of national intelligence is going to be extremely harmful to our national security. I think many allies are now going to think twice before they share intelligence with us.
Я думаю, що багато союзників зараз двічі подумають, перш ніж ділитися з нами розвідувальними даними.
I think it'll impair our ability to gain confidence around the world.
Я думаю, що це погіршить нашу здатність набути впевненості в усьому світі. Саме це була одна з його найгірших номінацій, поза всяким сумнівом.
It was one of his worst nominations, beyond a doubt.
Якщо ви раптом думаєте, що тільки Україна зараз в стані афекту, то ні, в стані афекту зараз Америка, Європа і навіть Китай. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години, протягом яких відбулися два телефонні дзвінки Трампа до Путіна і Трампа до Зеленського. Давайте на початку визначимося, щоб остаточно розставити крапки над «і». Те, що трапилося – велика побєда для путінського режиму. І це визнають навіть в Америці.
Сьогодні президент Трамп зателефонував нашому ворогові Росії перед тим, як зателефонувати нашому союзнику Україні. Тим часом його міністр оборони виключив майбутнє для України в НАТО і повернення її суверенітету над своїми територіями. Давайте не підбирати слова про те, що це означає – здавання інтересів України та наших власних ще до того, як переговори розпочалися. Трамп справді чудовий ділок для Кремля.
Чому? Ну, бо очільник Кремля завжди вірив, що суверенними можна вважати тільки ті держави, які здатні вирішувати долю інших. Але побєда путінського его все ще не перемога у війні, бо захопити Україну за 3 роки йому так і не вдалося. Ми зберегли державність, ми збільшили військо, ми маємо власні оборонні розробки, а путінська армія слабша, ніж 3 роки тому, і це визнають всі без виключення. Якщо ж, як пише The Telegraph, Україні вдасться ще й утримати Київ, Харків, Одесу, Херсон і Дніпро, а ще Запоріжжя, Суми і Чернігів, які найближче до фронту, якщо вона залишиться вільною та почне процвітати, тоді не все ще втрачено. Бо те, що пропонує Трамп Путіну, це папір. Угода, грамота, на якій буде написано приблизно «Ого ти молодець», якою Трамп хоче нагородити кривавого вбивцю за вкрадені землі, і яка залишить Україну вразливою до повторного нападу найближчими роками. Бо, як Путін сказав Трампу, за півроку він не хоче знову воювати, хоче трохи відпочити, знаєте, і піднакопичити сили.
Але вразливою буде не тільки і не лише Україна, а й Європа. І от тепер образ миру або ж світопорядку залежатиме саме від неї, від Британії, яка напередодні очолила Рамштайн. Кір Стармер та його колеги по той бік Ла-Маншу мають вирішити, чи хочуть вони брати участь у долі свого континенту, чи дозволять Москві чи Вашингтону зробити це за них. Чи готові вони продовжувати інвестувати у збройні сили та оборонну промисловість, щоб стримати майбутній російський напад не лише на Україну, а й, ще раз нагадую, на Європу, на НАТО. Це означає, що час приймати важкі політичні рішення щодо витрат. І цей час настав. Це справді важко, але це можливо. Україна має найбільшу і найбільш загартовану і боєздатну армію в Європі. Якщо Британія та інші союзники дотримаються свого слова, вони зможуть забезпечити надійну оборону континенту від Чорного до Баренцева моря, від Харкова до графства Керрі. Ірландський нейтралітет також залежить від європейського компоненту стримування, якщо Америка самоусунеться з світової безпеки. Інакше Путін повернеться в Україну за кілька років і запустить свої криваві пальці в НАТО, переконавшись, що альянс не дотримується свого слова про колективну оборону. Британія та Європа тоді житимуть у тому, що російські дипломати називають новою європейською архітектурою. Це буде місце, де пануватиме бачення Путіна про владу сильних над слабкими. Тож Британія та Європа мають запитати себе: вони хочуть бути за столом чи в меню? І ні, я не пробую зараз накаляти атмосферу і не згущаю фарби. Я читаю доклади, доклади розвідок різних країн світу. От, наприклад, Данія. Росія готується повномасштабно піти на Європу. У 2024 році Росія інтенсивно переозброювала армію з метою отримати можливість на рівних протистояти НАТО. Підтримка з боку Китаю, Північної Кореї та Ірану дозволяє Москві вивільняти ресурси для переозброєння. Прийняти рішення про початок війни проти НАТО Кремль може, якщо вважатиме, що США не підтримуватимуть європейські країни у війні з Росією. Або ж зупинення, припинення війни проти України звільнить ресурси Кремля для підготовки до конфлікту з НАТО. Ну а через півроку після завершення бойових дій в Україні, за оцінкою датської розвідки, Москва може розпочати локальну війну в одній із країн, що межують з Росією. Через 2 роки Росія становитиме реальну загрозу для однієї чи кількох країн НАТО і може розв'язати регіональну війну в Балтійському регіоні. Через 5 років Москва буде готова до великомасштабної війни в Європі. Ну, якщо зрозуміє, знову ж таки, що Штати до неї не залучатимуться. Росія нарощуватиме свою присутність в Арктиці. За оцінкою датської розвідки, Кремль може піти на провокації, зокрема імітуючи атаки та літаки інших держав регіону.
Ну і власне, якщо таким чином Трамп хотів консолідувати Європу і підштовхнути до більших витрат на оборону, то в нього вийшло.
НАТО доведеться розуміти і переформатовуватися, особливо країнам Європи, в той бік, щоб відігравати більшу роль і розуміти, що менше треба буде покладатися на Сполучені Штати Америки. І тут, знову ж таки, я думаю, вийде на передову Еммануель Макрон з ідеями, які стосуються оборонного союзу Європи, зміцнення цього оборонного союзу. Цей концепт існує, йому вже близько 40 років, і концепція європейської армії, концепція європейських збройних сил, вона дуже довго обговорювалася, були різні дебати, багато думок як за, так і проти. Але я думаю, що і віщую, що зараз вона знову ж таки вийде і буде серйозно продовжувати обговорюватися. Ну, тому що, знову ж таки, виклики дуже серйозні перед Європою. Ну, а тим часом Велика Британія готова виділити понад 5,4 мільярди доларів на допомогу Україні. Хороша ознака, про це зазначив міністр оборони Британії Джон Гілі.
Також вже ввечері прозвучала паризька заява глави МЗС Франції, Німеччини, Польщі, Італії, Іспанії, Великобританії, України та ЄС, де вони сказали, що готові підставити нам своє плече.
Ми готові збільшити нашу підтримку України. Ми виступаємо за її незалежність, суверенітет та територіальну цілісність перед російською агресією. Ми поділяємо мету підтримувати Україну, доки справедливого миру не буде досягнуто. Мир, який гарантує інтереси України та наші власні. Ми пам'ятаємо, що безпека європейського континенту – наш спільний обов'язок, тому ми працюємо разом над зміцненням наших колективних оборонних можливостей.
В той час, як Трамп працює над вдосконаленням штучного інтелекту. Ну, принаймні, саме цю тему він озвучив напередодні першою, про яку говорили глави двох країн: Путін і штучний інтелект. Просто лоб рука, чесне слово.
Про що порушувати питання штучного інтелекту з ким? З Росією, яка Сколково не змогла довести до пуття, яка не змогла реалізувати жоден інноваційний технологічний проєкт без допомоги Китаю чи інших держав. Це виглядає дуже смішно, насправді, відверто.
Про що ще говорили? Ну, давайте коротко і потезово. У Трампа спитали, чи вважаєте ви Україну рівноправним членом цього мирного процесу? На що той не зміг відповісти відразу, просто назвав це питання цікавим. Я думаю, вони мають укласти мир. Не треба було вплутуватися в цю війну. Тепер вони мають укласти мир, сказав Трамп.
Ну і оскільки я вже кілька разів пояснювала тезу, навіщо ви били більших за себе, дозвольте цього разу я зверну увагу на інший аспект. Трамп говорить, що Україна просто має прийняти мир, а вони з Путіним все порішали. Така позиція не подобається Європі, як я вже сказала, і вона ж не подобається Китаю, який також відчуває, що його трохи кинули. Прийшов Трамп і злизує масло з їх бутерброда.
Китай, вочевидь, не може просто так зволікати, тому що треба розуміти, що, ну, очевидно, ідеологічними, зокрема, там і іншими міркуваннями, якими зараз може рухатися адміністрація Трампа і ті, хто радять йому контактувати з Путіним і налагодити відносини в майбутньому з Росією, вони, безумовно, мотивуються тим, що потрібно вибудовувати альянс на стримування Китаю, і Росія має відігравати невід'ємну важливу роль в цьому альянсі. Ось тому я думаю, що в Китаї ці знаки і сигнали читають і, відповідно, теж намагаються заявити про себе, сказати: стоп, а наші інтереси ви взагалі хотіли почути, а наша думка, вона теж важлива. Безумовно, важлива, тому що, ну, Китай економічно стільки часу підтримує Росію, купуючи там її газ і нафту, нехай з великими дисконтами, значними знижками, але разом з тим це відбувається. І тому, власне кажучи, ось тут Китай активізувався, подивимося подальші кроки.
А ще ви помітили, з якою швидкістю на болотах понеслася інформація про переговори? Вони навіть букви порахували, скільки Трамп сказав Путіну, а скільки сказав Зеленському. І про що це свідчить?
Але те, як реагував Пєсков, це теж, до речі, смішно, тому що, ну, якщо ви подаєте Путіна як лідера там наддержави і так далі, то чому ви так радієте, що от Дональд Трамп поговорив і так далі? Чому ви так хочете цих контактів? Да сказали би, що а нам позиція США взагалі байдуже, ми з нею не рахуємося, ми тут єдині такі на цій планеті класні, знаєте. А не так-то. Що свідчить, до речі, про слабкість Росії, просто не всі, на превеликий жаль, у Вашингтоні можуть це зрозуміти і глибинно ось так дослідити і прочитати зараз. Або ті, хто можуть, їхні голоси зараз в меншості і не настільки почуті. Зараз поки що, тому що ситуація, вона часто міняється.
Також Пєсков вже заявив, що Росія формує переговорну групу з Сполученими Штатами, склад якої оголосить пізніше особисто Путін. Санкції у розмові Путіна і Трампа не обговорювали, але Росія вважає їх незаконними. Конкретних домовленостей щодо візиту американських переговірників до Росії поки що немає. Путін і Трамп домовилися підтримувати контакти як між собою, так і на рівні помічників. Ну і тема Криму, Севастополя і чотирьох окупованих регіонів України і у розмові також не порушувалась. Ну і серед тем переговорів був енергетичний сектор. Кремлю подобається позиція нової адміністрації США, яка нібито хоче завершення війни в Україні.
Утім, з позитивного Трамп сказав, що підтримка України продовжиться. Щоправда, розмова поки про економічну підтримку. І саме з цієї нагоди міністр фінансів США Скотт Бессент напередодні прибув до Києва для укладання угоди щодо рідкісноземельних ресурсів. За його словами, ця угода має забезпечити Україні повоєнний щит безпеки. Ну і зараз Київ вивчає всі ці угоди, документи, яка, як очікується, буде укладена на Мюнхенській конференції з безпеки з 14 по 16 лютого. Угода про рідкісноземельні ресурси є елементом великої угоди про мир, яку замислює Трамп. Ну, деталі угоди нам з вами поки невідомі, але очікується, що посил Бессента був тепло сприйнятий багатьма українцями, які з тривогою спостерігають за контактами Трампа з Путіним. Ну і висновок, який робить Reuters, що трирічна війна вступає в напружену дипломатичну фазу. Ну а ми ж з вами робимо висновок, що ми то думали, що Трамп грає в шахмати, де прораховує кожен крок, а він грає в піддавки. Тому подзвонив Путіну і тому змінив команду, яка би мала займатися російсько-українською війною. Хоча візит Кіта Келлога має відбутися в Україну днями, та, здається, його думка в Америці вже нікому не цікава, бо формувати мирний договір вже почав Віткофф і команда.
Величезні поступки Російської Федерації ще до початку переговорів. Навіть Чемберлен у 1938-му не опускався так низько.
Історія вчить, що вона нічому не вчить. У 38-му році британський прем'єр Невіл Чемберлен разом із європейськими лідерами погодилися на передачу Судетської області Гітлеру в обмін на обіцянку миру. На фото Чемберлен тримає в руці документ, відомий як Мюнхенська угода, підписаний з Гітлером, і промовляє знамениту фразу «Я привіз вам мир для нашого часу». Вже за рік після цього Гітлер порушив домовленості і почав Другу світову війну, а політика умиротворення Чемберлена зазнала повного краху. Тож хоч самої нової угоди ми ще на око не бачили, але контури врегулювання вже видно. Три можливі сценарії завершення війни виглядають так. Базовий, і він же найімовірніший, окуповані території залишаються під контролем Росії. Можливі обміни землями, зокрема і захопленою ЗСУ територією Курської області. Україна отримує певні гарантії безпеки, але не вступає до НАТО. Допомога США триває, якщо Європа збереже зв'язок із Вашингтоном. Оптимістичний для України – це те, що Захід обіцяє втрутитися у разі порушення Росією мирної угоди. Посилюються санкції, а Київ отримує підтримку для оборонної промисловості та реформування Збройних сил України, що відкриває шлях до Європи. Однак ризик прямого зіткнення з РФ лякає навіть найбільших союзників. Ну і найгірший – Трамп втрачає інтерес до України, припиняється військова та фінансова допомога США, Європа залишається наодинці з проблемою, у результаті Україна зберігає суверенітет, але Росія отримує значні вигоди. Як там казав Трамп, зробимо Америку знову сильною. У військового, який дивився в очі ворогу з цигаркою в зубах і гаслом «Слава Україні», було набагато більше сили, ніж у президента Сполучених Штатів.
От вам і завершення війни за 24 години. Нетаньяху подарував Трампу золотий пейджер на знак ліквідації терористів Хамасу. У нас є пропозиція. Коли президент буде їхати на Мюнхенську конференцію, нехай прихопить книгу Тімоті Снайдера і зачитає її присутнім. А поки не зводимо очей з годинника, час на якому дуже прискорився.